Друзі, добрий день. Зараз вам швидко покажу отакий електроскутер. Називається він Corso Racer. Е, Він сімдесят два вольти і мотор колесо на один кіловат потужністю. Дуже такий гарний колір. Це під замовлення. Уже людина буде його забирати сьогодні. Е, Дуже хороший електроскутер. Відрізняється він тим, що тут батареї дуже потужні на двадцять п'ять ампер. Тобто пробіг у нього буде довольно таки хороший. Ось так швиденько вам показую. Ось така приборна панель вмикається, безключовий доступ, як завжди є. Ось така красива. Плівку не знімали. Тоже все чітко, все ясно. Три віртуальні передачі. Пробіг, е, показує швидкість, вольтаж та індикатор заряду. Дуже гарне світло на ньому. Також все L E D, L E D фари, L E D стопи.